Привіт, мене звати Ілля А4, і я сьогодні буду ліпити сніговика. В першому відео я ліпив Хагі-Вагі, Фагівагі, ой, Хагівагі. А нині я буду ліпити сніговика. Так. Беремо білий колір і робимо три шари. Отак зробили три шари, скріпили між собою. І беремо ми коричневий колір. Так, зараз візьмемо коричневий колір. О, коричневий колір. І дістаємо зовсім мало коричневого кольору, бо ми робимо руки. Ми робимо. Зараз я зроблю руки. Зробили ми руки і робимо йому очі, але очі я не буду робити, я буду робити йому окуляри. Отак зробили ми йому окуляри, а тепер ми робимо йому новогодню шапочку. Отак він у нас получився. Але я ще зроблю йому надувний круг, як в Standoff 2. Там є такий надувний круг сніговичка. Зараз я зроблю надувний круг. Так ми зробили так, але я ще забув про моркву. Ставимо моркву в сніговика. І отак у нас вийшло. Отак у нас получився сніговичок. І підписуйтеся на канал Волвапа і підписуйтеся на мій канал. Всім пока!